Зачем и почему? Зачем это нужно? Все равно дьявол. Это договорняк. Сейчас. Туреччина там буде засланим казачком, Наташа. То, да. Да. Туреччина буде там засланим казачком для чого? Да, для інформації, для передачі інформації. Потому що когда в нас, давайте так, когда в нас в одну групу групуються терористичні об'єднання, нужен кто-то, типа свой, а Туреччина тут очень прекрасно підходить, тому що вона завжди сиділа на двох стільцях одразу, і скільки б ви їх не роздвигали ті стільці, там тих ног хватає, понимаете? Вот, поэтому это засланий казачок. Туреччині від цього щось явно є і щось явно буде. Плюс Туреччина, скоріш за все, я не знаю, чи є там первенство і так далі, але Туреччина, скоріш за все, буде зацікавлена взяти там, умовно кажучи, верх, лідерство. Потому что, ну, опять-таки, это денежно. Ага. Это денежно, тут можна вицепити гроші і так далі. Плюс створити якісь керовані договорники. Я так понимаю, потому что давайте так. Обиженных и брошенных ми не можемо оставить. Договорники, скоріш за все, все равно будуть. Як би ми з вами не хотіли, тому що якщо цих договорників не буде, хто ж буде, по-перше, вони і так візьмуть то, що вони хочуть, тільки іншими путями і зовсім по-іншому. Вот. А керовані договорники якраз таки і будуть зменшувати ймовірність того, що вони не то щоб обозляться еще больше, а что-то вообще утворят. А вот, поэтому договорники з Росією все равно, люди добрі, навіть після війни будуть. Правда, не на тих правах, правда, не такі, як були, але все одно будуть. В більшості випадків все буде покриватися навіть після війни контрабасом. Причому достаточно таким неприкрытым условным образом. Но типу неявним. Вот, но Турция буде тут явно засланим казачком, потому що второй раз, почему я перепровірив, потому що мені перший раз падає диявол, я думаю, так, цікаво, і другий раз мені падає диявол знову, я розумію, що вона буде засланим казачком. Для того, щоб передавати інформацію, слідкувати за тим, що там відбувається і так далі.
Очень похоже, потому что мне говорят, что это, давайте так, это император, но это не только представитель нашої держави, да, умовно кажучи, імператором може бути людина, яка дуже прекрасно і довго, і упорно практикує в якійсь там стезі і являється там уже достаточно таким, ніфіга собі, личностью. Вот, поэтому очень похоже, що поїхав либо по чиєсь схвалення, або про чиєсь благословіння і так далі. Зараз я розкрию трошки інші карти і вам скажу. Слухайте, а схоже на то. Схоже на то, що до когось поїхав. Бо що тут тобі і магічний круг, і абракадабра, і защита чародея. Ой, вульгарна магія. Сладострастие, скоріш за все, поїхав до когось по якусь очередну порцію ритуалів. Але давайте так, воно не направлено на нас з вами, воно не про нас з вами, воно саме про нього. Воно про нього, воно про його, в принципі, своєму. Там, я думаю, і захист якийсь, і я думаю, що там по якимось своїм питанням. Монах Авель, до речі. Там чисто по своим вопросам и помогите мне сделать выбор. А вот какой? Оце вже питання підвішене. Ні, Наташа, це вже питання підвішене, тут я вам не скажу. Тут помогите мне сделать правильный выбор. Правильний вибор. Да. Це перший момент. Другий момент. Ми поїхали і до представника цієї самої держави, так сказати. Ми поїхали налагоджувати наші взаємонепорозуміння, потому що там что-то между ними явно есть какой-то не очень хороший междусобойчик. Це перший момент. Другий момент. Ми поїхали затверджувати якісь правові штуки, але не настільки правові. Я не знаю, чи можна, я не в курсі про дороги, про сполучення т.д. т.п., но очень конкретно показують, як будто давайте договоримося, що через вас ми будемо ганяти якийсь контрабас. Потому что, почему говорю так? Потому що я приїхав налагодити наші взаємовідносини, стати знову позакоханим, да, створити, умовно кажучи, обговорить прекрасные моменты, потому что солнце, рабочие моменты, которые збагатять и вас, и нас. Ну, що ж я говорю, оця Монголія, вона ж там, ну, і плюс там ще доклав, у нас тут тройка пентаклей і король пентаклей. Тобто ми їздили договарюватися за якісь путі, якісь шляхи. Тут, скоріш за все, дійсно таки контрабасу через Монголію.
Ну і фінансування їх як такової. А плюс, так як я ж кажу, що у монголів там, тому що приїхати туди по ресурс, ну там нічого немає, ну люди добрі. Там тільки хто б ще дав, понімаєте? От по суті, воно по картах так мені і показує. Що це якийсь явно контрабас. Я думаю, ні, я думаю, да, а от тільки людина хоче зрозуміти, що буде далі. Якщо яким чином, за яким сценарієм погоджуватися, не погоджуватися, як буде далі, знімуть ті, наприклад, санкції, не знімуть ті санкції і т.д. т.п. Зараз давайте глянемо. Я вам зараз карти покажу. Я як завжди, да, ми народжувати з вами теорію змови не будемо, але давайте це зробимо <laughs> із серії. Да, але давайте це зробимо. Потому що дивіться, у нас випадає королева мечей, ну, як сама війна, сам конфлікт, саме озброєння, і нам нужно третє мнение, ієрофант, наставник. Як вийти з ігри, тому що в нас тут луна і нищие, да? Як вийти з ігри, дайте знову карта передбачень, в принципі, своєму у нас Верховна Жриця, да, передбачення, бачення там наперед, просчитывание шагов наперед и так далее и тому подобное. Вот, поэтому людинка явно поїхала прощупать почву в плані того, щоб як дійсно, яким чином, знову ж таки, мечі повивалювались, яким чином закінчити війну, як її закінчити, но так, щоб ще остатися в виграші при этом. Тобто не просто вийти і сказати: все, люди, все, згортаємося, давайте зматуйте вудочки, вертайте до хати. Ні, не так. Нам же ж треба якомога більше собі ж що ж заиметь. Вот, там, наприклад, на які нам погоджуватися, не знаю, там, домовленості, що нам робити, як нам краще зробити, мінятися територію, не мінятися територію і так далі. По обмінах робота явно йде, а вона дуже запекла. Дуже запекла та робота, тому що у нас тут карта хитрості, карта ілюзії, карта отпора, карта «ой, ні, не будем», а потім ну давайте ще подумаємо і так далі. Тобто це дуже-дуже тяжка, это очень тяжелый вопрос. Прям безумно тяжелый вопрос. У нас по обмінах він, в принципі, завжди і таким і залишається. Це достатньо великий проміжок часу, мені говорять.
Третя четверка падає. Ну, це, ну, люди добрі, це десь 4 місяці. Ну, я думаю, це буде швидше. Але в період 4 місяців. Я думаю, буде швидше, але от за нестабільності ситуації мені вже 4 четверки випали. То ну, то удають поки що отакий проміжок. Було би прекрасно. Одна єдина карта мені натякає, що може бути в течение місяця, але що-то я не думаю, що прям так скоро. Ну, одна єдина випала. Важливі події. У нас в важливих подіях знову одна із карт ракет. Скоріше далекобійних, я так розумію. Я зараз ні на що не намекаю, но что-то мне говорят, що ми можемо все-таки почуть про чиюсь смерть. Угу. Все-таки щось має, да, щось має доїхати, щось має доїхати, щось має приїхати. Можемо почути все-таки про чиюсь смерть. Мені єдине не показують ні сана, ні чина. Это прям скоро. Это прям скоро. На Росії, не знаю, як цей тиждень, ближні 2 тижні, маємо почути про цікаві возгорання, назовемо це так. Достаточно масштабні. Має бути якась заява дружня до нас. Заява дружня до нас, котра стосується нашої з вами оборони.
Знову таки медіа заява і якась заява про дозвіл чего-то, либо у нас сейчас нам дозволили щось, або у нас є необхідне, знову може ресурс, у нас є щось необхідне, що нам відкриває, по-перше, шляхи і можливості для дальнішого, ну це знову про військову роботу, для подальшої військової роботи, достатньо такої удачної, хорошої. Так, проблеми зі світлом поки що продовжаться. Бо в мене тут от, там, отшельник і недовольство. Проблеми зі світлом продовжаться, є ризик, що ще й добавляться після обстрілів. Зараз. Новини, давайте так, новини з фронту можуть бути, причому давай, вони і хороші, і не дуже. Частково. Тому що на якихось ділянках фронту я точно не розумію, в якій ми зараз позиції, де. От в більшості випадків ми скоріше будемо в захисній, але будемо чути і про те, що ми, ну це може Курської стосуватися більше, що ми продвигаємося, причому очень хорошо і даже прекрасно, я б сказав. Зберу свою уйму карт. У мене сплелося і важливі події, і гарні новини. Щас про гарні я спитаю окремо. Може, ще що додадуть. Слухайте, і знову даже здесь не говорять про військовий ресурс. Має щось доїхати, 100%.
Господи, одні пентаклі. Гроші будуть, ресурс якийсь буде, причому домовляться і не від однієї країни, я так думаю, що це буде ким-то передано, як воно по суті в нас і працює. Вот, у нас, скоріш за все, розробляються цікаві маневри по поводу, знову ж таки, ворога, по методу викурювання. Слухайте, я не знаю, що нам з вами має приїхати, або в якій кількості. Но прям прям судилище. Тобто не хочется прям громкими словами говорить, но это как будто, може бути по якомусь напрямку, не думаю, що це буде по всьому фронту і так далі. На якомусь напрямку це прям судилище. Тобто це або буде можливість зразу багато запускати, тому що є стільки, або це що-то очень убойне. Або, можливо, все-таки не передане, а виготовлене нами. Ми не можемо исключать этот момент. В общем-то, ресурс, который дозволяє нам, прям, я же говорю, устроить чуть ли не судилище. Мне это прям хорошо.